Привіт, привіт, привіт! Сьогодні я була на ринку, скуплялася, овочі купувала і фрукти. І була я у магазині Маркетопт. На ринку я купила такі, ну, баклажани не зовсім красиві, але вони не в'ялі. І з них можна ще готувати якісь салатики, ікру по сорок, здається, ой, навіть по тридцять гривень, по тридцять. Помідори рожеві тепличні, я взяла такі великі, взяла їх два штуки, вони по шістдесят. Перець такий різний всякий попався в одному пакетику, мені в пакетик поскладали. Ну, попросила і червоний отакий не дуже гарний покласти, але мені його різати все одно. По тридцять п'ять гривень. А по тридцять п'ять гривень редиска. Така, спитала, чи не гірка, ні, і вона, видно, що така тугенька, хрумка має бути. От огірочки, мабуть, по п'ятдесят чи по шістдесят, не пам'ятаю. Яблука теж балакала, це ж знайома продавчиня, і я не спитала, по чому яблука чемпіон. Ну, нехай вони по тридцять десь гривень. Так, по тридцять десь. І ось винограду взяла кишмиш, отаку віточку. Ну, там він попадає і жовтіший, і не дуже якийсь ціленький. От виноград. Теж не скажу вам ціну на виноград. Але за всю цю покупку один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім найменувань я заплатила двісті сімдесят гривень. Ну, така оця вийшла покупка овочів і фруктів. Крім того, я на ринку ще окремо в іншому місці купила помідори. Сказали, що це ґрунтові залишки ґрунтових. Ну, дозволили вибрати, вони трошки є такі, як починають уже псуватися. По шістдесят гривень. Такі помідори я купила. Так, а скільки я за них заплатила? Не запам'ятала. Вона мені давала здачу. Я не пам'ятаю, тому що я купувала і ще яйця у відділі, де яйця продаються, по п'ятдесят три гривні взяла. п'ять коричневих, п'ять білих. Ну, вони, це мій лоточок з інших яєць, а ці яйця навіть без маркування. Не знаю я, що вони там, просто яйця та й все. Хоча там були інші з маркировкою, з маркуванням, і інша була ціна, і дешевші, і дорожчі, ці по п'ятдесят три.
За десяток. Також я в іншому місці на ринку взяла хурму, і оця одна тріснула вже по дорозі додому. Отаку коробочку я брала спеціально, щоб купити цю хурму, щоб її можна було довести. Хурма по шістдесят гривень. Ціна на хурму різна. Є і по сорок дев'ять, і по п'ятдесят, і по шістдесят п'ять, і навіть по сто тридцять. Ну, ця ж зараз розмір покажу, який ось у неї. Ой, витягну, обережно порветься. Ось такого вона розміру і м'якенька вже геть, перестигша така. По шістдесят я собі взяла із дойцею. Також я заходила в опт, Маркетопт, і там я купила за дев'яносто чотири вісімдесят глупіно сосиски мартадельки. Зараз подивимося. Ну, написано, що сорт вищий. Ось такі вони невеличко такого середнього розміру. Ось такі сосиски. Тут їх пів кіло за дев'яносто, тобто ціна там була сто вісімдесят з чимось гривень. Ну, зараз я знайду, скажу вам у чекові точно. Ціна по сто вісімдесят вісім гривень десять копійок. Так, також я купила, вже там один раз брала, отаку ячмінну ячну крупу сімсот грамів, дев'ять гривень вісімдесят копійок. Ще я взяла у тому ж опт, Маркет Опті ось такі, це, мабуть, польський горох такий, чотириста грамів горошок, зроблю олів'є з відварною курятинкою. І цей горошок, ем, зараз пошукаємо, де в нас там, двадцять шість дев'яносто гривень. І взяла таку е, пасту фреш Саніно. Ага, так, скільки тут грамів її. Ну, невеличкий тюбик такий, нездоровий тюбик, невеличкий, мілілітри, шукаю міліграми, чи що тут, отут, мабуть, да, шістдесят п'ять грамів, п'ятдесят мілілітрів. І ця паста зубна за двадцять чотири гривні. І набрала всякого корму. Ось такий віскас з індичкою по, е, так, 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 шукаємо.
Так. Так, фріскас, віскас. чотири штуки по п'ятнадцять. Ага, ну щось, да, по п'ятнадцять. Ну, мабуть, там якась була інша ціна. Вони мені пробили по п'ятнадцять його. Не знаю, мені здається, там було дешевше. Да, тому що тут е, ціна вже в мене ось. А, ні, все, знайшла. А, знайшла. По дванадцять гривень. Ось чотири корма Фелікса а, за шістдесят гривень, бо вон... Так, підождіть, це не то, не то. чотири по п'ятнадцять я взяла Фелікса. Фантастична індичка. А по дванадцять це корм Фріскас. Фріскас по дванадцять. І ще я взяла Віскас. А Віскас зараз глянемо. Скільки Віскас по, по тринадцять дев'яносто. Так, мені все-таки здається, що оцей Фелікс був дешевше там. Ну, може, я помиляюся. Так, добре, за всю покупку в оп- маркеті Опт і я заплатила майже триста гривень. двісті дев'яносто одна гривня тридцять копійок. Ну, і ще ось, да, Фріскас не весь показала, не все виложила вам. Все. Ось така покупка, ну, майже вісімсот гривень. По-моєму, да, майже вісімсот гривень я за це все витратила. Ні, навіть менше, здається. сімсот, десь сімсот гривень, так. Пам'ятаю, які там купюри в гаманці залишились. Так, триста гривень десь здачі я привезла додому. Ну і проїзд плюс п'ятнадцять гривень туди на маршрутку і п'ятнадцять гривень назад. Все це я несла в своїй, везла в своїй такій тачечці, яку ми називаємо кравчучка, червоного кольору, яку я вам показувала вже в іншому, в одному з відео покупочок. Дякую всім за перегляди, всім гарного настрою і пока-пока-пока.